З початком війни пан Максим до останнього залишався у рідному Краматорську. Однак після обстрілів міста вирішив вести сім'ю у безпечніше місце. Їхати вирішив до Дніпра. 10 годин дороги через затори, не без допомоги волонтерів, прибули до міста.
Чому їхати кудись, той же саме Київ чи на Западну, якщо можна близенько на Дніпрі, то те ж саме працювати. Великий город, великий торговий центр, дуже великі перспективи.
Вже півтора роки, як живе на новому місці. Роботу надали у мережі гіпермаркетів. У Краматорську пан Максим вже мав відповідний досвід. Саме цей торговий центр з початку війни прийняв 80 переселенців з гарячих точок і кажуть, що готові брати ще.
Зустрічали усіх, надавали розміщення або в торгівельному центрі з родинами, зустрічали харчування повністю, розміщення там десь або в інших містах надавалось житло, бо, можливо, треба було зустріти і людям дати час перепочити.
Але попри гостинність Дніпра, після війни пан Максим все одно планує повернутися до Краматорська. Каже, ніяке місто не зможе йому замінити рідні місця.